Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у своєму новому відео. Сьогодні у нас такий трошки нетиповий формат, бо я вирішила просто з вами побалакати по душам, знаєте, так сказати. Зараз я якраз збиралась для того, щоб знімати для вас наступне відео, і вирішила, що якраз поки я буду фарбуватись, я можу з вами якраз обговорити деякі моменти, щось розказати, розказати, що мене зараз турбує, і якщо вам це цікаво, то продовжуйте дивитись. Зібрала у косметичці все, що мені може знадобитись зараз для макіяжу, і також виписала собі декілька тем, які би хотіла з вами обговорити чи просто розказати. Почну зі зволоження своєї шкіри кремчиком, про який я вам розповідала у минулому відео, здається, точно не пам'ятаю. Так, у порожніх баночках. Це дійсно моя знахідка, користуюсь кожного дня ним. І перше, що б хотіла розказати вам, знаєте, я не хочу робити окреме відео про брекети. От, тому хотіла в двох словах просто розказати, що да як у мене було, відповісти на якісь питання, які можуть з'явитись, чи просто поділитись своєю <laughs> історією. Так вийшло, що я носила брекети всього десять місяців. Так, на початку мені казали, що треба буде носити десь рік-півтора, але дуже неочікувано для мене. <laughs> Якось я прийшла перед своєю поїздкою, і моя лікарка сказала, що вже все супер вирівнялось, немає сенсу носити їх довше. От, і каже, що через місяць можемо знімати. І я типу така, що, так скоро? Я взагалі не очікувала, я вам клянусь. От, я дійсно була дуже щаслива і дуже рада. І коли приїхала з поїздки, прям буквально через два дні я пішла, чи через три дні, пішла знімати свої брекети. Що із цікавого? Мені поставили ретейнери. Це така проволока, яку підклеюють на передні зуби знизу і зверху, щоб вони тримали зуби, щоб вони не роз'їхались у якийсь найближчий час. Я не знаю, наскільки це, але по розповідям моїх знайомих, які вже носили брекети, то це, мабуть, що на все життя. А якщо там я не хочу, щоб зуби роз'їхались назад. Але насправді я вже звикла за місяць десь, бо на початку не дуже приємно, коли там щось теж зсередини вже є. Мені головне, щоб зуби залишались такими ж рівними, які вони є зараз. Бо, чесно, мені розповідали такі випадки, що навіть через сім років знайома зняла ретейнери і в неї поїхали зуби.
Я такого не хочу, тому, мабуть, що буду все життя тепер ходити з ретейнерами, але їх не видно, тому взагалі окей. Далі е- мені зробили капу, е- вона прозора, все супер, е- і мені потрібно носити її кожного дня на ніч, що теж додатково сприяє, щоб зуби не поїхали до того стану, не дай Боже, якому, в якому вони були до того. Тому так, у мене тільки ретейнери і е, капи, і все. І щаслива людинка, одна штука. Я насправді дуже-дуже-дуже задоволена своєю клінікою, своїм лікарем. Якщо а, вам цікаво і потрібно буде, я залишу посилання на клініку в описі до цього відео. А, бо також мене питали, але раніше я не могла нічого сказати, бо, ну, типу, лікування ще не закінчилось, а зараз я вже точно можу сказати, що я раджу. Лікарка прям дуже класна, я її обожнюю. Знаєте, я кожного місяця йшла як на свято до неї. Тому однозначно, якщо раптом ви в пошуках, то е, можу радити. Далі, що б я хотіла ще з вами обговорити, це моє навчання в projector. Я вже говорила вам, що я проходила навчання три місяці на графічного дизайнера по градації beginner, тобто це найперший level там. От. І е, що я можу вам сказати? Насправді, саме навчання мені дуже сподобалось, от прям чесно. Е, мені було цікаво, дійсно були класні, е, переважно домашні завдання. Мені дуже-дуже-дуже пощастило, бо у мене був класний куратор, який давав класний фідбек. І мені здається, що насправді куратор – це прям одне з найголовніших, так, щоб вам попався класний куратор, одне з найголовніших на такому курсі, ну взагалі на курсах, бо від нього насправді залежить те, сподобається вам курс чи ні. Єдине, до чого у мене дійсно є питання, але я навіть не знаю, це, це справа в projector чи ні, е, що цей курс Beginner, він не дає вам майже ніякої е, градації. Тобто ви після цих курсів навіть не джуніор. Тобто вам для джуна треба ще нормально так попрацювати вже самому. Це перший варіант. Ну і другий варіант, звичайно, йти до них на наступний курс, який трошки вищий за левелом.
Ну і, звичайно, який дає трошки більше знань. Але якщо ви колись дивились, скільки коштує навчання в projector, то тут, ну, типу, є питання. Я от вже провчилась три місяці, і мені, щоб прийти до вас на наступний курс, потрібно ці гроші десь взяти. Логічно, да? Але я з цими знаннями не можу піти на якусь там, на якогось джуна. Так? Тобто, мало того, що зараз джунів майже ніхто не шукає, так а ти ще і не повноцінний джун виходить. От. Але то таке. Просто я зараз в роздумах, що робити далі. Але вирішила поділитись з вами, бо сам projector мені сподобався, у них дуже класно зараз розробилась платформа, на якій проходять всі заняття. Класно, що раз на тиждень там були вебінари, на яких ваш куратор розповідає щось дійсно класне і корисне. От, тобто все в цілому круто, але я чогось не знаю. Не знаю, що робити далі, і це насправді наступна тема, яку б я хотіла з вами обговорити. Бо ми коли здали курсовий проєкт, і, типу, потрібно ж там радіти, ну, коли перед замовником вже захищали, потрібно було бути радісним, клас, ми захистились, все супер. Але, чесно кажучи, я така просто сіла і, знаєте, таке просто спустошення всередині, бо я така, типу, і що далі? Я прям таке трошки було в мене. Але це теж пройшло, саме зв'язано з курсами, бо я розумію, чого так. Коли ти там три місяці інтенсивно, а це було досить інтенсивно, бо я просто робила ці домашки зранку до ночі, і ти так щось робиш, робиш, робиш інтенсивно, і в один момент це просто раз, і все, і закінчується. І ти такий сидиш, і що мені зараз робити, взагалі не зрозуміло. От, тому це зрозуміло, чого у мене такий стан був, але от трошки часу пройшло, а розуміння, що робити далі, чесно кажучи, не те, що прийшло. І тому тут ми підходимо до наступної теми, яку мені б хотілося прямо, знаєте, обговорити з вами. Е, можливо, хтось із вас зараз теж таке переживає у своєму житті, і я тут з вами просто для того, щоб Не для того, щоб там щось порадити вам, чи розказати, як треба жити, а просто поділитись, і щоб ви знали, що ви зараз не одні у цьому стані, з цими емоціями, ну, типу, коротше, що я вам розказую? Так от, тема така, тема самоідентичності. І знаєте, я зараз просто як Зеленський у тому відео «Хто я? Хто?» І просто я останній весь день, от я вчора просто весь день я думала про те, що я навіть не знаю, за що мені братись зараз, бо я дуже хочу знімати відео, багато відео, але на це потрібен час і досить багато часу, бо я там, наприклад, один влог з поїздки я можу робити там три дні, мені треба сісти і прям монтувати, потім вибирати музику і оце все. Три дні – це мінімум. Якщо це якесь розмовне відео, то, звичайно, це трошки швидше, але все одно треба час, щоб це все зняти, придумати, про що ти хочеш знімати, потім все це оформити. Коротше, ви зрозуміли. Це час. В той же час я закінчила курси, і я би хотіла розвиватися далі у дизайні. Але щоб класно розвиватися, це потрібно або йти на фултайм роботу, що насправді я і збиралась робити, або розвиватися самотужки, так, якось намагатися працювати на фрілансі. Що для цього теж треба дуже-дуже багато часу, бо теж треба а, вкладатись у розвиток свого особистого бренду, так, як дизайнера, щоб люди про вас знали і замовляли дизайн у вас. От. Є ще третя сторона. Мені дуже подобається малювати, і я би дуже хотіла розвиватися в ілюстрації. І навіть теж придбала декілька курсів, але для цього теж потрібен час. І, і справа, ну, типу, не в тому, що я не можу знайти цей час. Справа в тому, що я не можу вибрати, на що цей час витратити. І виходить, що я або роблю всього потрошку, а отже, нічого нормально із цього всього, так? Бо щоб робити класно, треба прям повністю або максимально зануритись у якусь тему. І отак і виходить, що я або роблю потрошку і не дуже, або от я можу зануритись тільки в одну тему і прям, як то кажуть, всі сили туди віддавати. І я от зараз просто на роздорожжі, І не знаю, що робити. Якщо у вас були такі ситуації, то, будь ласка, поділіться зі мною, як ви це вирішували, як ви розуміли, що саме вам потрібно обрати, в яку сторону рухатись, бо мені, ну, типу, я не можу обрати те, що мені подобається більше, бо мені подобаються всі три ці напрямки, і я би всі три хотіла розвивати. Але чогось мені здається, я якби е, розумію, що так не вийде, знаєте. Не можна всидіти е, на двох стільцях, а я хочу на трьох всидіти. Того і виходить, знаєте, коли ти дуже сильно заганяєшся, виходить так, що ти сидиш і не робиш нічого з цього. А я вам кажу, я оце весь день вчора просто така, що робити? What me do? Коротше, якось так. Не знаю, чогось мені захотілося з вами цим поділитись. Бо може здаватись, знаєте, що у іншої людини все супер класно, живе собі, нічого там не поганого немає, все вона знає, що вона буде робити в житті, але зачасту все зовсім не так. І я така ж людина, як і ви, і мені також іноді приходять ці моменти, які просто я не розумію нічого. <laughs> Але є й хороша новина у цьому всьому, що цей етап обов'язково пройде. З ним стикаються дуже багато людей і якось виходять з цього і знаходять собі якісь рішення, знаходять, можливо, якісь компроміси, можливо, намагаються це все якось суміщати. От я буду намагатись це все суміщати, мені здається, бо, бо дуже мені хочеться і тут розвиватись, і у дизайні, чи у ілюстрації, чи може я це все поєднаю. Я ще не вирішила, як ви зрозуміли. Отак от. Да. Це от те, що стосується самоідентичності і того, що коли тобі вже ближче до тридцяти, ніж до двадцяти, то трапляються такі історії, такі ситуації. Але я повторюсь, дуже багато моїх знайомих, які саме це ж переживали там у двадцять сім двадцять вісім років. І у всіх все дуже класно потім складалося. От я дуже сподіваюся, що у мене така ж історія. Це просто зараз такий момент, який обов'язково вирішиться чимось класним для мене. Головне, що я собі точно вирішила, як би там все не склалося, що я дуже хочу розвивати YouTube.
Бо це вже моя третя спроба, мабуть, що. За все життя перший раз я починала YouTube у тринадцять чи чотирнадцять років. Це було дуже смішно, насправді. Я недавно <laughs> знайшла цей канал. Там такі відоси, звичайно. На той момент, звичайно, переглядів було дуже багато. Але хто ж тоді розумів, що це взагалі таке то YouTube? От. Потім у мене була спроба в універі, але чогось не склалось, не знаю. Не пам'ятаю, пам'ятаю, звичайно. Бо я тоді зустрілася зі своїм вже теперішнім чоловіком. Ну, і знаєте, якось трошки не до Ютубу було. От. І так. І оце вже моя третя спроба виходить. Робити справу, яка насправді виходить, що я вирішила, що я хочу це робити ще у чотирнадцять років. Але все життя, мабуть, знаєте, час ще не прийшов тоді, щоб це робити. Тому YouTube насправді зараз для мене прям номер один, що я хочу робити. Але тут питання, що YouTube це ж більше як хобі. Да? Хобі тебе не дуже прокормить. Тому якщо у вас є якісь історії, як це все суміщати, я буду дуже вам вдячна. Можливо, ви дивились якийсь контент на цю тему. Чи, може, якісь книги можете порадити. Я буду вам дуже вдячна за це. Так що отакі пироги. І останнє, знаєте, що я хотіла з вами обговорити? Я вперше в житті не хочу, щоб закінчувалось літо. Я не дуже люблю літо, бо я не дуже люблю е, жару. Але зараз у нас так сильно нагнітають цю ситуацію з відключеннями світла. І нам прям кожного дня щось залітає, що будуть, обов'язково будуть відключення. Можливо, вони навіть будуть гіршими, ніж минулого року. Обов'язково будуть знову обстріли. І я як згадаю свій стан тоді, так, ми все переживемо, ми до, до всього звикаємо. Я не кажу, що це неможливо пережити. Ні, ні в якому разі. У нас зараз люди е, і гірші часи так переживають. Але я от згадую свій стан, і мені так сильно не хочеться оце повертатись, <laughs> що я просто Не знаю, не хочу, щоб закінчувалось це літо, і щоб воно було завжди, і щоб завжди у нас було світло, і тепло, і на вулиці світло, бо там же це ж таке комбо, і на вулиці темніє вже о третій годині дня, а світліє, блін, о дев'ятій. І ще й просто, в принципі, світла нема. І оця ще е, думка про Новий рік, бо ми пам'ятаємо, який у нас Новий рік був того року, е, суцільний стрес. Другий рік уже суцільний стрес, але на Новий рік було прям особливо. Тому якось теж трошки, так знаєте, страшнуватенько. А ви що думаєте? Взагалі думали на цю тему? Щось запасались вже, чи купили щось, там павербанки якісь, запастись газовими балонами, якоюсь їжею, яка не, не псується. Чого зараз? Бо, знаєте, зараз тільки, мені здається, перше вересня і одразу просто ціни отак фш. Бо це ж вже, вже буде холоднішати, і люди такі, так, треба щось робити. А треба робити раніше, поки вони до цього не додумались. Коротше, пишіть, думали ви про це також чи ні? Дуже цікаво, чи я одна така щось собі вже там надумаю, хоча ще рано, так? Може, може вони нічого не будуть робити? Ніхто нічого не буде обстрілювати. Може, війна закінчиться вже через місяць. Так що такі справи. Дякую, що були зі мною цей час. Знаєте, я наче з другом поговорила. Я буду дуже рада і вдячна за ваш фідбек, за ваші якісь думки з цього приводу, з усього, що я тут наговорила вам. І якщо такий формат вам цікавий, то теж мені обов'язково пишіть. До речі, я хочу дуже сильно подякувати всім, хто в особисті писав мені якісь рекомендації на каву. Я собі все записала, обов'язково все спробуємо, ну, будемо намагатись. От ще раз дуже вам вдячна. І ми побачимось з вами дуже скоро у новому відео. Пока!